Друзі, вітаю! Ви на каналі Монетний двір. Велична споруда у неогрецькому стилі у самому центрі Києва – це Національний академічний драматичний театр імені Івана Франка. Він є одним з найвідоміших театрів з більш ніж сторічною історією. 23 січня 2020 року на честь сторічного ювілею театру Національний банк України випустив пам'ятну монету номіналом 5 гривень, яка саме і має назву «100 років Національному академічному драматичному театру імені Івана Франка». Тож пропоную її вам на огляд, а перед початком запрошую вас підписатись на канал, якщо не зробили ще цього раніше. Театр імені Івана Франка було засновано у Вінниці 1920 року частиною акторів Молодого театру на чолі з Гнатом Юрою та акторами Нового Львівського театру на чолі з Амвросієм Бучмою. Об'єднавшись, митці утворили театральний колектив під назвою «Новий драматичний театр імені Івана Франка», керівником якого було обрано Гната Юру. Відкриття театру відбулось 28 січня 1920 року виставою «Гріх» Володимира Винниченка, а протягом сезону театр здійснив 23 прем'єри. Це при тому, що вони не мали власного приміщення, а УПА воювали з більшовиками. Трупа подорожувала заводами, шахтами та селами на візках, запряжених кіньми, а також пішки. Вони грали лісову пісню, гайдамаків та Фігаро. Іноді театр виступав на вулицях, а 1923 року остаточно оселився в Харкові. Влітку 1926 року культурний заклад було переведено владою до Києва. З того часу історію театру задокументовано. Актори гастролювали по всій країні. Після виступів на Донбасі театр отримав статус народного та переїхав до Харкова. За кілька років театр повернувся до Києва. Будівля, де розташований театр, є пам'яткою архітектури. Задовго до театру вона була збудована у стилі рококо. Будівля чудова не лише всередині, а й ззовні. Для мешканців столиці театр імені Івана Франка – це легендарний театр «Казка», театр-чарівник. Тут все величне та елегантне як до, так і після входу до театру. Монета присвячена віковому ювілею легендарного Національного академічного драматичного театру імені Івана Франка, який, як я вже казав, розпочав свою діяльність 1920 року у Вінниці. Більшість класиків української драматургії 19-20 століття отримали перше читання своїх творів саме на сцені театру імені Івана Франка, де панує атмосфера особливого мистецького товариства, згуртованого творчими ідеалами та спільною метою, а кращі вистави перетворюються на свято виконавської майстерності. Яскраві, живі, неповторні образи, створені талановитими акторами, оригінальні режисерські постановки належать до незаперечних здобутків українського театру.
На аверсі монети розміщено малий державний герб України, над яким напис півколом «Україна». Під гербом рік карбування монети 2020 та зазначено номінал 5 та графічний символ гривні. На дзеркальному тлі ліворуч розміщено портрет Гната Юри, праворуч від якого вертикальний напис «Гнат Юра». Праворуч портрет Амвросія Бучми, ліворуч від якого вертикальний напис «Амвросій Бучма», які були одними з фундаторів театру. Унизу зазначено рік заснування театру 1920, угорі праворуч логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України. На реверсі монети розміщено композицію, стилізовану під логотип театру. У квадратній рамці на дзеркальному тлі рельєфне зображення будівлі театру. На матовому тлі написи «100 років» під будівлею, «Національний» вертикальний ліворуч, «Академічний» угорі, «Драматичний» вертикально праворуч, «Театр імені Івана Франка» унизу. Номінал монети 5 гривень, матеріал карбування нейзильбер, маса монети 16,54 грами, діаметр 35 мм. Гурт рифлений. Категорія якості карбування спеціальний Uncirculated, тираж випуску 35 тисяч штук. Під час введення монети в обіг 2020 року Національний банк України реалізовував монету за ціною 51 гривня. На сьогодні її вартість становить 140-170 гривень. Даний екземпляр я придбав за 170 гривень. Згадуючи засновників театру імені Івана Франка, подекуди забувають, що цей театр творили молоді митці. Гнату Юрі було 32 роки, його дружині Ользі Рубчаківні 17, Амвросію Бучмі, Олексію Ватулі 29, Феодосії Барвінській 22 роки. Окремо хочеться сказати декілька слів про основних засновників театру. У театрі Гнат Юра працював до 1961 року як мистецький керівник і режисер, підготувавши близько 100 вистав. За першого періоду Гнат Юра переважно імітував репертуар молодого театру і спирався на драми Володимира Винниченка та модерні західноєвропейські п'єси. Від 1929-го перейшов на радянсько-український та російський репертуар. Світової класичної спадщини поставив Дон Карлоса Йоганна Фрідріха Шиллера. Викладав з перервами в Київському театральному інституті впродовж 1938 по 1961 роки. Помер 18 січня 1966 року, похований в Києві на Байковому кладовищі. Поруч з ним поховані його дружина, акторка Ольга Рубчаківна, і єдиний син Юрій Юра.
Амвросій Максиміліанович Бучма завдяки сестрі 1905 року потрапив до Львівського театру товариства «Руська бесіда», до режисера Йосипа Стадника, де вперше вступив на професійну сцену. Був талановитим у музиці, самоук гри на скрипці, співах, танцях, імпровізації та копіював навколишніх, і швидко став провідним актором. У 1905-12 роках працював у театрі. 1919 року організував разом із давніми партнерами та кумирами новий Львівський театр у Дрогобичі. 20 січня 1920 року на базі нового Львівського театру утворено спільно з Юрою Гнатом та Семеном Семдором театр імені Івана Франка. Керувати ним передано Юрієві Гнату. Влітку 1920-го Гнат Юра з Бучмою виявились художниками різної творчої крові. Бучма пішов від франківців. 1935 року Амвросій Бучма повертається у театр імені Івана Франка, де пропрацював до самої смерті – 20 років. Тут він зіграв ролі Івана Коломийця, вистава «Останні» Максима Горького, Леніна, «Правда» Корнійчука, Миколи Задорожнього, «Украдене щастя» Івана Франка. У цій ролі найповніше виразився його талант, найяскравіше виявилися особливості акторської манери, вистава була тріумфальною. У театрі вже необхідний ремонт, але це не применшує чудової гри акторів. Вистави, що відбуваються у залах театру, також дарують приємні враження. Сюди треба прийти, щоб відчути та помилуватись атмосферою та зарядитись позитивними емоціями. Як тільки бачиш квитки, гардероб, величні сходи, штукатурку та золото на стінах та стелі, тебе охоплює почуття свята. Театр має багатий репертуар на різні теми, елегантний оркестр, відомих акторів та багато цікавих вистав. Деякі з них можна побачити на головній сцені, інші – на малій, внутрішній сцені. Тут виступали та виступають провідні українські зірки – Богдан Ступка, Наталія Сумська, Наталія Ужвій, Амвросій Бучма, Олексій Богданович, Богдан Бенюк та багато інших. Рівень акторської майстерності, театру та репертуару високий. У театрі працює близько 600 осіб персоналу – актори, художники з костюмів, режисери, драматурги, диригенти, музиканти та інші. Свого часу я був декілька разів у Києві, але, на жаль, на власні очі не бачив цей чудовий театр, не кажучи вже про відвідування вистав. Напишіть в коментарях, чи пощастило вам відвідати вистави в театрі імені Франка або, можливо, сам театр. Обов'язково діліться вашими враженнями від монети та не забувайте ставити вподобайку під оглядом, якщо було цікаво. Ну і, звісно, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові огляди. До зустрічі!